Учні зі Слов'янська завітали до Чернігівського навчального центру Держспецслужби транспорту. Діти хотіли особисто подякувати військовим, які відбудували їхню зруйновану війною школу.
Наша школа поруч біля гори Карачун, 2 кілометри від гори Карачун, і вона перша постраждала. Стіни були, дірки в стінах, вибиті вікна, двері, все було зруйноване.
Цілий травень торік школярі не навчалися. Через постійні обстріли ховалися у підвалах. А коли Слов'янськ звільнили, злякалися, побачивши рідну школу.
Мы пришли, надо книжки сдавать, я пришла, ну как бы там и дыра в крыше была, ну как бы и стекла, очень много побитых стекол было.
Тоді на допомогу прийшла Державна спеціальна служба транспорту. Крім основної своєї роботи – будівництва бліндажів та укріплень, військові взялися і за відновлення навчального закладу.
Своїми силами, що це було можливо, деякими матеріалами була відновлена і підготовлена школа номер 6 до 1 вересня.
Бійці працювали від ранку до ночі та за 3 тижні відновили будівлю, тож школярі змогли сісти за парти вчасно.
Мы даже не думали, хотели же нашу школу закрывать, ну вот нашлись люди, которые нам помогли и отремонтировали нашу школу. Мы очень им благодарны.
Тепер дітлахи приїхали подивитися, де живуть і служать їхні рятівники. В Чернігові гостей зустрічали з оркестром. Слов'янським школярам показали військову частину. Та найбільше дітей вразили тренування водолазів. Такі ж фахівці відновлювали мости у їхньому місті. Учні дивувалися, як аквалангісти працюють в костюмах вагою понад 80 кілограмів.
Для того, чтобы его не поднимало на поверхность, чтобы у него была хорошая устойчивость на дне. И он ходит по дну, что-то может там, допустим, резать, дальше варить может, может скручивать болты, может раскручивать болты, может расчищать от каких-то завалов подводных может.
Серед 25 дітей, які гостюють у Чернігові, чимало переселенців із нині окупованих територій.
Зовсім по-іншому дивляться на нашу Україну і зовсім по-іншому. Вони хочуть жити в Україні і вірять, що у нас буде єдина Україна, і хочуть миру, звичайно.